Україна стала однією із найбільш замінованих країн у світі. Майже 174 тисячі квадратних кілометрів забруднені вибухонебезпечними предметами. Це приблизно 30% території всієї країни. Завдяки старанням співробітників ДСНС та військових ця цифра наразі зменшилася на 5%. Було обстежено 181 тисячу гектарів території, знешкоджено 611 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. Утім, ледь не щодня через необережність українці підриваються на мінах. Станом на 1 квітня 2024 року від дії вибухонебезпечних предметів уже загинуло 295 людей, поранено 662, зокрема і діти. Особливо актуальною ця проблема стає під час посівної кампанії. Тож як розміновують наші території і чому потрібно більше програм із мінної безпеки, кореспондент ТСН Іван Воробйов розкаже далі.
На цьому полі із ріпаком на Запоріжжі вони шукають нерозірваний касетний боєприпас від РСЗВ «Ураган». Знайшов його та повідомив військовим місцевий фермер.
Боєприпас для ураження живої сили та легкоброньованої техніки. Будемо зараз знешкоджувати даний боєприпас.
На такі виклики військові виїжджають двічі-тричі на тиждень, розповідає командир інженерно-саперного взводу на псевдо «Тартар». Розміновують та знищують всі види вибухових пристроїв. Останнім часом, каже, почастішали випадки із знищення кабів по 500 і більше кілограмів. Інколи, щоб таки знищити, доводиться евакуйовувати ціле селище. Найголовніше в їхній роботі, каже сапер, це безпека.
Кожен раз має бути як першим, з урахуванням всіх правил технік безпеки. І ніколи не спішити, і мати холодну голову. Зараз буде контрольований підрив. Увага!
На даний час заміновано більше 30 тисяч гектар. От, з цих 30 тисяч гектар розміновано десь біля 10% від загальної площі.
Найбільш забруднені вибухівкою Луганщина, Донеччина та правобережжя Херсонщини. Ворог і надалі продовжує заміновувати наші території. Процес розміновування йде повільно, каже військовий. Роботу саперів ускладнюють бойові дії, нестача спеціальної техніки та брак фахівців, каже Денис. Кожного дня сапери прочісують 50-70 гектар та знищують від 2 до 6 тисяч мін та снарядів. Розчищати від мін територію України військовим допомагають ДСНСники та міжнародні партнери. Якби ми мали більше дронів-саперів, процес розмінування був би набагато безпечнішим та швидким, вважає фахівець.
Командир інженерно-саперного взводу, старший лейтенант, позивний Тартар.
Рік війни приравнюється до 10 років розмінування. Ну от, рахуємо, тобто зараз десь приблизно 30 років може бути потрібно буде для того, щоб повністю відчистити територію.
Протест — це те, що зараз є у нас.
Фермер з Чернігівщини Леонід Король показує свою штучну ногу, на якій пересувається вже майже 2 роки після того, як отримав поранення. Його трактор наїхав на протитанкову міну під час посівної. Вижити після такого вибуху – справжнє диво, каже чоловік.
Виліз Ліва нога, яка на даний час ампутована, зрозумів, що було стопроцентне розуміння, що вже її немає. Так, ну, фізично вона була, але я розумів, що я вже бачу, що з нею відбулося. По правій нозі я не розумів, я підозрював, що можливо до коліна, тому що вона була теж саме розірвана і пошкоджена ліва рука.
Селище Шестовиця, де працює Леонід, було під окупацією. Тут знаходився командний штаб росіян, каже чоловік. Після деокупації тут залишилися тонни небезпечного залізяччя. Його трагічний випадок в цій місцевості не єдиний, каже фермер.
Проводяться роботи, досі тут поруч хлопці також займаються і знаходять, і, як то кажуть, підривають, утилізують. Ці наслідки ще вони будуть і будуть.
Час від часу до цього та інших селищ навідуються ДСНСники та проводять для місцевих заходи з мінної безпеки, розповідає Леонід. Подібні заходи по всій Україні, особливо на деокупованих територіях, наразі регулярно проводять співробітники ДСНС спільно із Нацполіцією та ЮНІСЕФ. Найбільшу увагу приділяють дітям. Один з таких заходів до Міжнародного дня просвіти з мінної безпеки відбувся у Запоріжжі. Як не натрапити на міну і що робити, якщо знайшов вибухівку або не розірвавшися снаряд, маленьким слухачам розповідали представники ДСНС. Допомагав їм пес Патрон. Інформацію доносять у формі інтерактивних презентацій, ігор та читання коміксів. Кажуть, так дітям легше сприймати та запам'ятовувати найважливіше.
Не потрібно ні в якому разі чіпати незрозумілі предмети, коробки, іграшки, не підходити близько, відійти на безпечну відстань, сповістити дорослих або зателефонувати на 101.
Кожна міна чи снаряд несуть смертельну небезпеку не тільки для людей та майна, а й для екології. Знищують нашу флору та фауну, забруднюють важкими металами ґрунти та воду. Екологічні збитки вже складають сотні мільярдів доларів. Іван Воробйов, Кіра Овес, Вікторія Стрільцова та Володимир Черенков. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.